І так, я казала про те, що коли ви розповідаєте про свої сильні та слабкі сторони, інколи ви можете зробити е, так, що ваші сильні сторони стають слабкими, а слабкі е, <laughs> також ще слабшими. Як це взагалі може статися? Є такий прикол, коли читають багато резюме в, в інтернеті, і там дуже часто ви можете побачити резюме з «Я перфекціоніст». І людина, не знаючи, <laughs> хто такий перфекціоніст, починає писати і розповідати, що вона ось така і є. Але людина, яка проводить з вами співбесіду, вона вже має дуже великий досвід. Вона вже розуміє, що ця людина з себе уявляє. І коли, наприклад, у вас там зачіска, наприклад, як зараз після вітру в мене, коли я у простій футболці там або ще щось, коли в мене <laughs> жести постійно, я взагалі не можу бути людиною пер, пер, перфекціоністом. І коли, наприклад, якісь отакі маленькі пунктики, і людина бачить, що ви не є такою, це вже вам величезний мінус. А ви хотіли указати це як плюс. Тому дуже уважно ставтеся до того, що ви пишете, як ви пишете і наскільки це відповідає реальності. Бо ви можете там розповідати про себе неймовірні речі, але вас, вас коли виберуть, вам же ж потім працювати в цьому колективі, в колективі з цими людьми. І це дуже швидко буде прояв... буде проявлятися, і тому ви зробите для себе тільки гірше. Тому розповідайте все, як є, але зрозумійте на, е, насамперед, які реально у вас цінності для цієї компанії, чим ви можете бути корисним для цієї компанії, чому саме ви вибрали цю компанію, чому вона вам сподобалась, чому ви вважаєте, що ви повинні бути на цій посаді, чому саме вас повинні вибрати. Наприклад, може бути двадцять кандидатів, може бути всього два кандидати, може бути сотня кандидатів, а виберуть з цієї сотні лише десять. Ну, тобто це різні, різні посади, різна кількість людей набирається на ці посади. І ще один пунктик дуже важливий, бо в Європі працюють люди з різних країн, з різними мовами, з різними культурами. Тому саме основне, щоб ви була нормальна людина в е, цій команді.
І також е, в мене було відео про Л Г Б Т Т і ваше ставлення до них е, також. І якщо вас будуть бачити, що ви зовсім нормальна людина, нормальне ставлення до, до іншої культури, до іншої національності, для, до іншого кольору шкіри, то а вже ж це великий плюс. І якщо, наприклад, прийде людина, у якої там буде ідеальне резюме і набагато вищі якісь там знання якості, але вона буде проти, наприклад, якихось національностей, Л Г Б Т Т або ще чогось, то візьмуть саме вас, хоча у вас будуть якості нижче. Бо колективна робота набагато користі більше приносить е, цій організації, чим, наприклад, одна суперкласна людина. Суперкласна людина зі своїми якостями, вона може заважати колективу, вона може руйнувати якісь там цінності і культуру цієї організації. Тому не думайте, що якщо поруч з вами на співбесіді буде сидіти людина, яка там супер все знає, не факт, що саме вона буде вибрана на цю посаду. Так що не бійтеся, ідіть і розповідайте все, як є. Але перед цим також можете себе записати на відео, можете перед дзеркалом декілька разів прокрутити історію про себе, можете дати прослухати друзям, щоб вони зі сторони сказали своє бачення того, як ви будете себе <laughs> поводити на інтерв'ю, і прислухатись до цих зауважень. Це дуже важливо. Всі ці питання, що питають на інтерв'ю, ви можете також знайти в Гуглі на англійській мові, користуватися перекладачем, подивитися. Навіть є відео там, де люди викладають е, е, якісь там сценки з інтерв'ю, різноманітні інтерв'ю на е, різні спеціальності. Це все є. Але саме основне, в нас люди не вміють готуватися до співбесід. І це факт. Бо в нас ідуть на роботу або того, що знають, або ще по якимсь причинам. І в нас не вміють навіть проводити нормально ці співбесіди. Тому ця розповідь була для тих, хто готується на співбесіду за кордоном, в інші країни. І я вважаю, що ці якісь маленькі поради, зауваження вам допоможуть, бо це все взято з мого особистого досвіду. Я проходила не одне співбесід, не одну співбесіду.
не одне інтерв'ю і на різні посади в інших, в різних інших країнах. Тому в мене досвід е, є. І дуже частенько е, мене вибирали на співбесіду. Якщо мене десь там не вибирали на цю посаду, то це були якісь такі моменти, коли, наприклад, в мене ще не було там резиденції, ну тобто з документами проблеми. Або е, також в мене була проблема, коли рекрутер мені сказав, що буде співбесіда на англійській, і я цю співбесіду готувала все-все-все на англійській мові, і в мене в голові було все на англійській. А зненацька зі мною почали розмовляти на німецькій, і я просто не готувалася на німецькій мові. І хто вчить багато мов і спілкується мовами, він знає, що коли ви постійно спілкуєтеся однією однією мовою, потім дуже важко, ви все розумієте, але дуже важко потім розмовляти на іншій мові. Ну, тобто потрібен якийсь час. Але коли вже співбесіда йде, в мене цього часу не було. І, і а вже ж я не пройшла, бо, бо був такий момент. Ну, тобто, як, я все розумію, я відповідаю, але починаю відповідати, в мене лізуть англійські слова, бо я готувала англійську. Це не мої рідні мови, і тому так сталося. Але це я попереджаю, що може статися з вами. Якщо ви йдете на якусь там посаду з двома мовами, готуйте дві мови. Бо якщо б я підготувала все на двох мовах, я би взагалі пройшла на сто відсотків, це я знаю, бо в мене німецька краще, ніж англійська. Але так сталося. І... Але я завжди як вважаю, якщо так сталося, значить це була не моя робота. Ну, тобто, значить там якісь речі були не для мене. Далі, дуже також ретельно ставтеся до того, на яку посаду ви йдете працювати. Бо, як правило, ви, наприклад, можете думати, що та я піду там три місяці попрацюю і потім знайду іншу роботу. Як воно виходить в житті? <laughs> Це ви йдете працювати місяць-три, а залишаєтесь там на три роки. Тому, а це ваше життя, воно проходить, і воно проходить дуже швидко. Тому краще, наприклад, більше пошукати, більше готуватися до співбесіди, більше поперебирати, почекати, можливо, трошки більше, коли появиться посада саме для вас, не в тій організації саме для вас. Я не кажу про ті випадки, коли вам взагалі байдуже, на якій посаді працювати. Я кажу про те, там, де у вас є час, і ви користуєтеся. А вже ж, якщо немає часу, йдіть, йдіть туди, куди, е, куди, куди ви, вас беруть. Далі, ще є такі співбесіди, недавно зі мною таке трапилося, коли у вас немає фактично співбесіди, але ви познайомилися з людиною, з нею поспілкувалися, І фактично п'ятдесят відсотків співбесіди пройшли. Це трапилося зі мною. Не буду дуже розказувати саме про цю історію, але так сталося, що я хотіла там піти на одну роботу вже рік. Я думала, але вже звикла до своєї роботи і, ну, якось не могла вирватися з цього кола, і досі я продовжую працювати на цій роботі. Але так сталося, що я просто розмовляла з цією людиною, ми разом були в одному закладі з одними і тими ж проблемами. І потім так сталося, що коли ми спілкувалися, спілкувалися, я сказала, що я хочу також роба- працювати в такій організації. І вона сказала: так, приходь, бо вона сподобалась, вона сподобалась мені, ця жінка, а я сподобалася їй, бо я озвучила про свої якості і про свою роботу, що я там працюю вже три роки, я працюю дуже добре, я отримую хороші бонуси і таке подібне. Я постійно виконую всі, всі речі, які треба, я працюю на бонус. Ну, тобто вона зрозуміла, що я як працівник відповідальна особа. Тому інколи співбесіди проходяться і таким чином. Тому будьте уважнішими з тим, з ким ви спілкуєтеся, про що ви спілкуєтеся, де ви спілкуєтесь. І знайте, що ви завжди кожного дня, коли ви спілкуєтеся з іншими, ви показуєте себе і свою якість як людини. Ну, тобто не треба розслаблятися, не треба грати там якісь там ролі або ще щось, що ви десь там одна людина, а десь там інша. Якщо ви подивитеся на різні організації, то якість людей в їхній стабільності і в стабільності якості постійної. Тому станьте такою людиною, на яку можна почепити бренд. І коли ви зможете самі на себе почепити бренд, то ви станете такою людиною, яка буде всім потрібна. І тому не треба буде дуже там думати про співбесіди, а про ще щось. Ви будете потрібні кругом. Хай щастить!